Всім доброго раночку! Розпочинаємо нашу ранкову б'юті-рутину. Так, я вже умилася своїм гелем для обличчя від Bioderma. Також нанесла оцей бустер від Vichy і кремчик під очі. І зараз саме час користуватися SPF, тому замість денного крему я нанесу оцей з SPF 30. У мене дуже пушистий, вчора його помила. Робила невеличку укладку, але без лаку. Так, зараз будемо робити макіяж. Я не можу нормально укласти волосся, воно у мене таке пухнасте. У мене цей тиждень дуже busy-busy. Хотіла записатись на педикюр і просто розумію, що в мене немає часу. Подивилася вільні віконця у майстра. І мені просто зовсім ні жодна година не підходить. Так, тому тиждень busy. Кожен день майже працюю на роботі. І також є додаткові справи. А ще в спортзал ходжу, адже минулого тижня я пропустила. Минулого тижня я була тільки один раз, захворіла. Не було бажання ходити, звичайно. Дівчата зрозуміють. Тож цього тижня будемо наздоганяти. Так, далі я беру свій новий олівчик від Huda Beauty для очей і буду намагатися створити такі легенькі стрілки. Так, в сонячні дні я не люблю використовувати підводку, адже вона дуже розтікається і виглядає неакуратно. Так. Чомусь ліве око мені завжди виходить малювати, а от коли справа доходить до правого. Так, я не знаю, чи я впоралася з завданням. Звичайно, праве вийшло не дуже рівно, але нехай буде. І також я використовую фіксатор для брів. У мене від Benefit, той самий старенький. Нічого, за останнім часом нічого не купляла нового з косметики. Ось так.
До речі, не малюю багато, адже сьогодні я планую пройтися. У нас дуже сонячно на вулиці і все тече, особливо туш. У мене завжди вона залишається під очима від сонця, тому не буду наносити її сьогодні. Можливо, ще також дам трошки консилеру в кутик ока, трошки його висвітлимо. Якось так. Поки що все. Звичайно, пізніше ще нанесу блиск для губ або помаду. Не забуваємо про водний баланс, п'ємо водичку. Так, на вулиці кайф. Вже сонечко зійшло. Все зазеленіло. Таке мені подобається. Сьогодні буду пити каву на балконі. Поки в нас на годиннику ще 7:30, я хочу почитати трошки книгу, хоча б один розділ. Зараз читаю книгу «Місто дівчат». Прочитала, здається, вже 14 розділів. Кожного дня по одному, а іноді навіть більше. І також хочу зробити записи у своєму планері. Хто не знає, я обожнюю щось писати, записувати, все планувати. Тому це для мене теж як ритуал, особливо зранку, коли я маю час, коли я вільна. Минулий тиждень я якось перестала підраховувати калорії, робити записи, тому цього тижня відновлюємось.
Так, хотіла нагадати, що у моєму сніданку зараз 400 калорій, це включно з кавою, з полуницею. Обожнюю такі теж сніданки. Тож, я йду снідати. Так, поки моя кава гаряча, хочу вам розказати про те, як ми провели вчорашній день. Ми поїхали на фестиваль тюльпанів, який знаходиться тут в Оттаві, і це було дуже красиво, гарно. Ми обов'язково туди ще підемо до закриття. У будній день було дуже багато людей, але ми погуляли, випили холодної кави. Я зробила трішки фото, відео. Зараз вам закину кілька кадрів з вчорашнього дня.
Why ultraviolet light? All different glowing world pollinators.
Кайф. Тут я приготувала собі обід на роботу. Це булгур з котлетами курячими і фетою, і такий овочевий салатик. Так, а це контейнери для хлопця. Так, я знову тут. Я вже повернулася з роботи. Сьогодні у мене був дуже спортивний день. Я йшла пішки на роботу, з роботи. Дуже втомилася. На дворі досить похмуро, хоча тільки 6 година вечора. Я повечеряла вже. Ще хочу з'їсти полуничку, яку я сьогодні купила. Обожнюю цей сезон ягід, адже полуниця тут тепер зараз найсмачніша. Я шкодую тільки про те, що не взяла дві упаковки полуниці, тому що ця дуже смачна, червона і соковита. І так, я п'ю каву декаф. Мені дуже подобається, що вже на дворі видно. Всього лише 6 година. Секунду, поки маю час, хочу вам показати, який на стадіоні у нас туман. Все це біле. Так, сьогодні я пасажир, зазвичай на роботу я їду сама, але сьогодні ми трошки не встигаємо, тому отак.
Grab a set of light hand weights from the front. We put those on the back of our bike. I'm going to go for a quick bike fit. We want that bike seat to be the height of our hips. So
Доброго раночку! Сьогодні субота, я продовжую знімати влог. Збираюся на бранч з колегою по роботі. Ми вже з нею давно домовилися. За годинку вона має мене забрати, тому йдемо робити легенький макіяж. Сьогодні знову буде busy день, адже після бранчу я повертаюся додому готувати моті на замовлення. Потім також маю приготувати обід і вечерю на роботу. Потім зробити доставочку, робота онлайн, робота офлайн з 3 до 8 вечора. Потім ще на закупи продуктів, адже холодильник уже майже пустий, кінець тижня все-таки. І все, і тоді вже додому. Так що вдома я сьогодні буду вже пізно ввечері. Часу на відпочинок взагалі немає. Попередні 2 дні, четвер і п'ятниця, були дуже теж зайнятими, адже я працювала з 6 ранку до 3 дня, потім йшла в спортзал, і в четвер, і в п'ятницю у мене були класи. А ще вчора отримала замовлення на ранок сьогоднішнього дня, тому вчора після спортзалу ще прийшла і робила мочі теж годинки дві. Добре, що я все собі вже підготувала, то тому це зайняло не так багато часу. Зараз такий період дуже-дуже бізі, але, якщо чесно, я навіть і задоволена. Це краще, ніж сидіти і не знати, куди рухатись, що робити. Я не знаю, чи роблю все правильно, чи ні, але побачимо, час покаже. Вчора передивлялася свої старі відео на YouTube і зрозуміла, що вони справжні, вони щирі, але вони не є такі естетичні, як би мені хотілося. Звичайно, я б хотіла знімати вам свої аутфіти щодня, знімати розпаковку якогось товару, що я замовила, чи може ще щось цікавіше. Можливо, моє життя для когось надто нудне, і збоку мені так теж здається. Але в мене немає часу просто про це думати, нудьгувати. Ще коли я почала знімати своє перше відео, я сказала, що про причину, чому я почала знімати влоги, розкажу пізніше. І ось причиною того, що я почала знімати влоги, це в першу чергу залишити для себе пам'ять. Тому що в телефоні ти не можеш помістити все. Іноді, коли заходиш в галерею, така зразу ностальгія. Хочеться зафіксувати кожен період свого життя. І я собі пообіцяла, що якщо навіть не вдасться мені знімати відео надто часто, я хоча б їх робитиму раз у місяць, щоб пам'ятати про те, як все було. І колись я з дітьми буду переглядати ці відео і сподіваюся, YouTube до того часу ще буде працювати. Одягатиму сьогодні я свої білі штани від Zara. Перепрошую за світло, виглядає, наче вони якісь сірі, брудні, але це таке світло в кімнаті. Будемо шукати зверху якусь блузу, кофточку, можливо, сорочку. Будемо зараз приміряти. Ну, якось так. Напевно, візьму ці штани. Тут я підготувала маленький подарунок для колеги. Масочки з магазину. І ще польську шоколадку, яку мама нещодавно передала. Так, зачіска сьогодні в стилі Белли Хадід. У мене просто був вибір: або прокидатися о 5 ранку і помити волосся, або поспати до 6. І я вибрала другий варіант. І ще так виглядає, ніби ця сорочка взагалі не прасована, хоча я намагалася її трішки попрасувати. Моя старенька праска не впоралася з завданням. Ось.
Буде якось так. У літній шопінг-лист треба дописати білу маєчку, білу футболочку, літні тапочки, босоніжки і ще якусь білу сумочку. Так, зараз мене тягне на все біле. Так, я вже зробила мочі, везу зараз замовлення. Такі гарненькі в мене вийшли. Так, у нас похолоднішало, тому я одягла піджак.